Сьогодні ми зустрічаємо своїх героїв, чоловіків, які повертаються із зони АТО, з Донецького аеропорту. Ми, кияни, вважаємо, це наш обов'язок сьогодні прийти і зустріти наших мужніх чоловіків, які захищають нашу вітчизну.
Плануємо повертатись. Плануємо, звісно, плануємо повертатися. На фронті були, я був менше, ніж ні. Останні <clears throat> півтора місяця провели під Донецьким аеропортом в Пєсках. Було дві ротації на термінал серед нашого складу. Всі повернулися цілі, невредимі.
А скільки вас приїхало?
Нас приїхало сорок, сорок шість чоловік. сорок шість чоловік приїхало. Ми ще їдемо. Величезна вам подяка за те, що ви нас так зустрічаєте. Нам дуже-дуже приємно. Ми навіть не розчитували на такі, на таку встречу, на такі теплі побажання, на цих діточок маленьких, за якими ми скучили. У нас вдома свої такі самі дітки ждуть. Мої дітки хороші.
Мінометні, артилерійські обстріли, градами. Всі хати вокруг нас, всі хати всі зруйновані були. Ми жили в підвалі в селі Піски, і от у нас всі хати, і навіть наша хата постраждала, сусідні хати всі згоріли. По сусідству з нами жила родина. Е, живе родина, де дитина маленька, мати і батько. Вони звідти не уїжджають.